22 січня в історії українського народу особлива урочиста дата. День Соборності України – одне з найбільших державних свят, яке символізує єдність українців. Так само, як у 1919 році, коли об'єдналися дві частини незалежної України, зараз у протистоянні із загарбниками об'єднався увесь наш народ заради однієї мети – повернути свободу та незалежність у кожний окупований куточок України.
Вже народилося ціле покоління нашої золотої молоді, яка не знає ярма радянщини. І саме зараз, вже у 698-й день відкритого кривавого протистояння з руцьким миром, своєю незламною волею у священному національно-патріотичному пориві стирає в попіл саму ідею панування Московії над вільною, соборною, незалежною Україною.
День Соборності України є не лише важливою історичною подією, але й символом важливості національної єдності та самостійності українського народу. Сьогодні кременчужани вшанували пам'ять героїв минулих часів і сьогодення та поклали квіти до підніжжя пам'ятника Тарасу Шевченку та стели Небесної Сотні.
Волі світу промінь.
На дворі і тільки чути як матері слова летіли, летіли в ніж.
На сторінці у Фейсбук народний депутат України Юрій Шаповалов привітав українців із державним святом та побажав єдності, великої сили та могутності, міцної дружби та братньої допомоги, взаємоповаги та розуміння, вірних цілей та високих прагнень. А міський голова Кременчука Віталій Малецький у своєму повідомленні у Фейсбук зауважив, що наша громада – приклад єдності й дружби, незламності та взаємодопомоги, та побажав завжди триматися разом, разом допомагати ЗСУ й працювати на перемогу. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.